Сьогодні внезапно появилась нова дорога через джунглі. Її зробили для інваліда, який живе в сусідньому будинку. Громадянська війна, боротьба за качелю. Що сьогодні сталося з качельницею? Та чим все закінчилося? Новий аванпост. Діти намагаються захиститися від злої Капшо. Злата принесла пітарду на майдан сміху Львова. Чи вдалося саперам все владнати? Хибний виклик до наших кореспондентів. Капшо сказала зопомерла. Все гаразд? Капшо напала на нашого кореспондента. Нова пішохідна дорога, яка з'явилася буквально нізвідки. Рядом живе інвалід, а тут був просто бруд. Надіємось, що тепер буде зручніше.
Громадянська війна. Довгий час качельниця сиділа на качелі і не давала нікому. Дітям це надоїло, і вони почали бунт. Про це ми маємо цілий фільм.
Термінові новини. Почалась громадянська війна за незалежність качелі.
Бої за качеля продовжуються. Бойовики двадцять чотири на сім стережать біля качелі та стараються всіми своїми силами збити качельницю з качелі. Але, на жаль, в них це не виходить. Схоже, не тільки качельниця абориген один тут в Капшоленді. З качелі ми, ми кличемо капшоленську поліцію.
Брі, бікус, бікузи. Який ми почуємо, від, яку ми відповідь почуємо від
А ще дуже часте запитання в наших глядачів. Як ви пережили розставання зі своєю дівчиною?
Капшо, розкажи щось про качельницю, якісь інтересні факти.
Катається довго.
Є. Вона навіть, вона навіть скоро забуде своє ім'я.
Діти створили аванпост, щоб противостояти злій Капшо, вона на них нападала, у дітей з аванпостом була перевага, вони перемогли. Злата принесла пітарду на майдан сміху Львова, добре з урядом проходило Державна служба України з надзвичайних ситуацій, вони швидко її забрали. Капшо намовила Злату позвонити нам та сказати, що качельниця прийшла та вбила Капшо, коли ми прийшли, все було гаразд. Діти скоїли напад на нашого кореспондента, вони заплутали його в шинах та били, зараз з ним усе гаразд. На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь Капшоленську правду. Пам'ятайте, що по вечорам діти скажені. Всього доброго.